Обписаний новенький фонтан з містами-побратимами і зламані лавки в міському парку. Такі наслідки вихідних у Чернігові. Невідомі полишали свої автографи на водограї. Більше дісталося майну в парку. Відламані сидіння і розкидані дошки. Вандали пройшлися центральною алеєю, котра веде на пляж. Комунальники встановили, що збитки від зламаних лавок більше 2000 гривень, і пишуть заяву до поліції. У мережі тим часом обговорюють поведінку невідомих, котрі попсували майно, яке належить всій громаді. Пропонують збільшити штрафи як покарання і аж до привселюдної кари винуватцям. Але до того їх треба знайти. Нагадаємо, це не перший такий акт. Весною і влітку на міських клумбах крали і викорчовували квіти. Перед Днем Незалежності вкрали таблички з вітальними надписами. Пообмальовували лавки у відреставрованому парку по проспекту Миру. Винуватців у більшості випадків поліція так і не знайшла.